Доброго дня. Можна вже підбивати підсумки цього року по медозбору. Був він, звісно, тяжкий з погодними умовами. Але що є, то є. Е, Викачали вже мед, вже поставив пластинки. Це на другому корпусі стоять на обсушці рамки коричневі, світлі в складу лежать, а коричневі, які сіялися, то ставлю на другий корпус через холстик, через невеличку дирочку на обсушку. Воно і підкормка бджолам буде, і моль не добереться до рамок. Що по результату хочу сказати? По результату на круг, ну я вважаю, завжди все считаю. І отводки считаю, і сильні сім'ї. Все разом я считаю, я їх не ділю. То на круг дали, е, якщо не считати м- м, рапса, то соняха дали одинадцять літрів на круг. Що можна сказати? Це мало, звісно. Це в мене такого ще ніколи не було. Такого ще ніколи не було, але є люди, в яких і, і гірше. Є і краще, є і гірше. Ще раз повторю, я вважаю всіх і отводки теж. Одно, ті, що на одному корпусі простояли, от такі отводки теж вважаю. Там невеличкі сім'ї сидять. Все я рахую разом. Мед вже стоїть, приходила мені вчора смс сімдесят п'ять гривень вже. Ну, здавати там особо нема чого, ро- торгую в роздріб. Е, Роздріб теж гидко беруть. Нема ні людей, ні в людей денег немає. Це треба розуміти. Тут не те, що люди медом. Прошлый год мене брали добре, цей год в два рази менше. Полоски поставив вже, одні вже стоять, це вже третю неділю. Вийшов на роботу, не можу вирватися поміняти. Зараз оце відео знімаю вже вечеріє, бо просто немає іншого часу. Льот пчели є, вже вище нема, ну трошки бродять. Ех, пос- Буду на виходні знімати полоски ці і ставити іншого, інше, на іншому лікарстві, іншого виробника. Боремося з кліщом. Зараз головна задача підготувати бджолу в зиму. Хочу сказати, що я не закармлюю бджіл. Взагалі, я оставляю мед. Я, може, побільше б качнув би, звісно, якщо все забрав. Але я оставляю меду. Оставляю завжди вдосталь. Коли буду собирати рамки, обов'язково ще буду лишнє забирати.
Е, я завжди так пасічникував і на соняху зимують, все нормально, ніяких питань немає. Зазвичай я, зазвичай я весняного меду крайні рамки залишав, але цей рік не залишав, а викачував весь рапс, того що акації не було, весняного не такого не було, а рапс залишати не можна в зиму. Ну, так, невеличкий підсумок. Головне зараз підготувати сім'ї, щоб на слідуючий рік бути готовим. Будемо сподіватися, що слідуючий рік нам більш пощастить з погодою. Так, ось так. Пишіть, що в коментарях, що у вас, як у вас справи на пасіці. Скільки качнули, бо хто пише, хто взагалі нічого не качнув, хто качнув, добре качнув. Я, наприклад, хочу розказати історію. У нас, у мене знайомий є. І в нього зараз страшна біда. Він викачав весь мед і почав підкармлювати сиропом. І результат такий, що рядом хтось в поле вивіз пасіку велику. І, мабуть, її там теж бросив на пізній соняшник. Соняшник висох благополучно. І в нього розбили пасіку. За три-чотири дні розбили повністю пасіку. Бо він кормив сиропом. Це моя теорія. Пасіка рядом стояла, він сахарку підкинув, пчоли внюхали і дали дрозда. Ще одна причина, чому я не кормлю. Все, гарного всім дня. Бажаю всім здоров'я і щоб е, бджоли добре перезимували. Готуйте. Розширятися на слідуючий рік не буду. Немає за що, та й не бачу смисла. <laughs> Так що якось так. Гарного всім дня. Пишіть в коментарях, кого що, які результати кого.